Чи скоро весна? Львів'яни з хвилини на хвилину хочуть дізнатися про це у маленького гризуна байбака Марусі. Вона не конкурує з харківським Тимком. Він, нагадаю, на початку лютого напророкував ранню весну. Наша Наталка Волосацька на зв'язку із дитячого екологічного центру. І зараз в неї дізнаємось подробиці. Наталя, то чому саме сьогодні будитимуть львівську віщунку?
Вітаю, Марічку. У Львові вже традиційно будять бабака на Стрітення. Вважається, що це день, коли зима зустрічається весною. І здавна люди саме сьогодні уважно спостерігали за природою, за змінами у природі, а відтак прогнозували, чи скоро буде весна. У нас прогнозові бабака передують дитячі виступи віршами та піснями. Діти закликають тепло. Бачимо, що вже стоїть ось така казкова хатинка, всередині встелена сіном. І щойно ми поспілкувалися з керівником дитячого еколого-натуралістичного центру. Він напередодні спостерігав за поведінкою бабаків і каже, що все вказує на швидке тепло. Прошу пряму мову.
Вчора буквально цілий день вони свистіли. Тобто в тому приміщенні, де вони зимують, вони вже між собою спілкувалися і час від часу свистіли так, що було чути на верхній поверх. Тобто вони реально відчувають наближення весни.
Додам, у центрі живе дві бабачихи. Місію віщувати сьогодні має трирічна Маруся. І от, власне, у цю мить її дістають з кліточки. Вона жвава, бігає. <laughs> Отож, остаточний прогноз від Марусі та, пане Ігоре, на що вказує її поведінка?
По її поведінці можна сказати, по її поведінці, по сьогоднішній погоді можна сказати, що весна прийде швидко, можливо, навіть раніше, як за 4 тижні.
Нагадаю, що торік львів'яни залишились без бабачих прогнозів, тому що щорічний віщун Тимко, на жаль, загинув через те, що хтось з відвідувачів нагодував його солоним насінням, а дві бабачихи Марусі дуже міцно спали, вони пізно заснули, відтак з міркувань гуманних їх не будили торік. Марічко.
Наталка Волосацька зі Львова, ми дякуємо за таке хороше передбачення. Віщують ранню зиму і у Львові. А говорячи вже про наукові прогнози, додам, що з 18 лютого синоптики обіцяють потепління по всій Україні, плюсову температуру від 3 градусів.